Криптовалюта чи криптотокен? А хіба є різниця, запитаєте ви? Так, різниця є, і вона величезна. І в технічному, і в правовому полі. В цьому відео поговоримо про те, що таке криптовалюта, які токени бувають і для чого використовуються. Мене звати Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий цифровий радник. Вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! Давайте замість абстрактного визначення терміну розберемось в суті самій криптовалюти. Почнемо з логіки розподіленого світу. Розподілений світ починається з блокчейну. Блокчейн – це свого роду віртуальна земля, яка дає можливість розвиватися розподіленим додаткам і розподіленим автономним організаціям, так званим DAO. Кожна DAO – це свого роду як віртуальна компанія, якою керує спільнота. Логічно, що кожне DAO матиме свої привілеї і доступу в нього необхідно або пройти процедуру ініціації, або мати певну кількість токенів цього DAO, або і те інше. Для того, щоб блокчейн повноцінно працював, його мають підтримувати майнери або валідатори в залежності від алгоритму консенсусу Proof of Work або Proof of Stake. Безкоштовно, звісно, вони цього робити не будуть. Тому за свої послуги отримують винагороду у вигляді токенів цього блокчейну. Для біткоін це токен, для, вірніше, для блокчейну біткоін це токен B T C, для Ethereum це токен E T H, для Solana це токен Sol і так далі. Обмінюючись інформацією або токенами розподілених компаній, учасники блокчейну оплачують комісії у native токенах блокчейну, тим самим оплачують роботу майнерів або валідаторів. Звідси висновок. Криптовалюта – це основна валюта блокчейну, яка виконує роль цифрових грошей. А токен – це цифровий актив, який може бути прив'язаний до будь-якого цифрового або реального актива і мати їх властивості. Загалом всі криптовалюти можна розділити на декілька видів. Utility токен – це як native токени блокчейну, тобто криптовалюти, так і внутрішні токени різних DAO і розподілених додатків. Asset Reference Token – A R T. Токени прив'язані до реальних або віртуальних активів. На сьогодні до цього сектору можна віднести алгоритмічний стейблкоін по типу дай або токени, прив'язані до нерухомості. І Money Tokens – токени, прив'язані до грошей. До них відносяться стейблкоїни та цифрові валюти центральних банків. Обираючи токен, в першу чергу звертаємо увагу на його реальне використання. Якщо ми кажемо про utility токен, то зазвичай він не має якоїсь додаткової цінності і зростає тільки за рахунок великого попиту зі сторони розробників або інших учасників мережі. Додаткову цінність можуть дати Asset Reference Token. На сьогодні бізнес починає токенізувати свої бізнес-процеси, так і переходити, в принципі, в цифрову площину.
Тому скоро ми побачимо і токени, прив'язані до цінних паперів, і прив'язані до продуктів, і навіть до реальної землі або нерухомості. А ви вже почали токенізувати свій бізнес? Якщо хочете, але не знаєте, з чого розпочати і як це зробити, залишайте заявку на моєму сайті, і ми допоможемо вам в цьому. Посилання в описі. З вами був Михайло Пацан. Побачимось в нових відео.